Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі універсальний показчик. Так він виглядає для будь-якої рідини. Він має дріт мідний три метри в металічній опльотці. Футорка одна втора дюйма. Також він, він має підсвітку дванадцять вольт. При бажанні можна замінити на двадцять чотири або, або L E D лампочку. Його розміри цього показчика п'ятдесят два діаметри, п'ятдесят два міліметри діаметр корпуса і товщина сорок, сорок сім міліметрів, сорок шість, сорок шість міліметрів. Кого цікавить такий універсальний показчик, можна телефонувати, запитувати.